Всім привіт, Боже благословінь! Сьогодні поговоримо про церкву. Чи потрібна Господу Богу церква? Відповідь однозначна. Так, тому що, читаючи Слово Боже, вивчаючи його, слухаючи проповіді пастиря Салтаненко, я зрозуміла, що церква просто необхідна, тому що церква – це є тіло Ісуса Христа, це те, що Ісус Христос залишив тут на землі і показав приклад, як ми маємо йти, нести Слово Його до краю землі, і для того, щоб церква Його росла, збільшувалась, тіло Його, так? Церква – це тіло Ісуса Христа, церква – це наречена Ісуса Христа. І друге пришестя Ісуса Христа для чого воно буде? Він прийде за своєю нареченою. Також, і коли ми читаємо дії святих апостолів, це перша апостольська церква, вони показують приклад, вони показ... там показано життя їх, так? Як вони жили, як вони йшли і проповідували Слово Боже, як вони будували церкви і залишали церкви, потім писали листи до церков, виправляли де що не так. Церква – це, це, це не здання, не якась будівля, так? Церква – це ми, це люди, живі каміння, ті, які прийняли Ісуса Христа. Так, зрозуміло, що має бути будинок, де має місце, де мають зібратися, зібратися Церква Божа. Але акцент на тому, що церква – це живі люди. І чи потрібна вона Богу? Зараз прочитаю другий розділ Дій святих апостолів, сорок перший вірш. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і стало до них того, пристало до них того дня душ тисяч зотри. І в сорок сьомому вірші пишеться: «Вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися». Тобто сам Господь щоденно додавав тих людей, які спасалися. До куди? До церкви. Отже, церква Ісуса Христа – це важлив, найважливіше, що тут є на землі, і це зв'язок з Господом. Тільки через церкву, через людей Божих, через Слово ми можемо мати цей зв'язок з Господом і мати спілкування з Ним. Отож, давайте подумаємо, зробимо правильний вибір. Якщо є питання, можете писати, задавати питання або в особисті повідомлення, або пишіть коментарі. Божих всім благословінь, нехай Господь захистить кожного з нас, нехай Господь оберігає і милості всім нам, любові Божої один до одного. Амінь.